Добрий вечір. Нарешті приїхав прибор, довгоочікуваний, на який ми всі дружно збирали кошти. Їхав довше, чим ми на нього збирали. Ну, але результат того стоїть. Що ми маємо в коробочці? Чехол, комплектуючі, інструкція, серветка. Так, сам прибор. Маємо в ньому білий фосфор, а на даний час це топ. Саме не зелений, а білий. Так, є. Казанок.
Відкрий окуляри.
А не обов'язково, там є маленькі отвори і видно майже точно так же, як і з відкритими. Ну, вмикати не буду, бо світло. Хлопці, вимикайте світло, спробуємо. Ну, що я можу сказати? Топчик. Видно, як у день. Видно, як у день. Навіть без підсвітки, а з підсвіткою. З підсвіткою зовсім добре видно.
А поверни, щоб червоний огоньок побачили.
Мабуть, не зафіксує камера.
Та фіксую, фіксую.
Фіксує.
Так. Ну все, вимикай, так, вмикайте світло.
Так, я вимикаю.
Вмикаю.
Хто цим прибором буде користуватися?
А в очках можно ездить, интересно?
В окулярах? Та, мабуть, в окулярах і служити не зовсім можна. А не то, що їздить на бойові.
На бойових посадах.
Дуже дякуємо. Ця річ врятує, без сумніву, врятує багато життів. Дякую.